Ну що ж, велика розпаковка. Купуйте заощадливо. Мої клієнти вже купують заощадливо наші чудові позиції, сертифіковані продукти по вигідним цінам. І догляд за домівкою, для прання, для меблів, з ротовою порожниною, антипреспіранти, для інтимної гігієни та для чоловіків, для тіла, для обличчя догляд наш, нутріативна підтримка чудова для дітей і дорослих, наші парфуми, наша декоративна косметика рослинно-органічна, каталог святковий жовтня розпочався, він діє. Звертайтеся, буду дуже рада. Дякую вам. Трішки розповім вам про позиції. Наша новинка для чоловіків після гоління лосьйон, маскулін, неймовірні нотки, має сто мілілітрів, інтимний гель для жінок, антибактеріальна дія, протизапальна, густий, двісті двадцять п'ять мілілітрів з пульверизатором. Брайн, цугар, кремчик для рук, неймовірний аромат цукерок. Наші антипреспіранти, неймовірні, сорок вісім годин стійкості, великий ролик, не залишають білих плям, діють на всі сто відсотків. Догляд за ротовою порожниною, наші зубні пасти без фтору, шафраном і матчу для чутливих зубів та місваком, відбілююча холодна м'ята також без фтору. Наша пінка очищення з АХ-кислотами, з муцином равлика, сто п'ятдесят мілілітрів для чутливих очей і для обличчя. Ополіскувач для ротової порожнини сімсот мілілітрів, підходить для діток від шести років з чайним деревом, для щоденного використання, профілактика карієсу. Наші зубні щіточки, дві штуки в упаковці. Наша двокрокова система з альгінатною маскою, з ензимним ексфоліантом для будь-якого типу шкіри, навіть подразненої від вісімнадцяти і старше, для омолодження, для ліфтингу, звужує пори, глибоко очищує, тонізує, миттєвий ліфтинг. Наша трьохкрокова система карбокситерапія для догляду за обличчям, гель-активатор, маска обличчя для обличчя та тонер. Неймовірне також омолодження, очищення. Ось чудово працює з порами, працює з пігментацією.
Наш крем Аква з гіалуроновою кислотою, морською водичкою, п'ятдесят мілілітрів, парфе мусова текстура зволожує, насичує, розгладжує, надає еластичності обличчю. Денний крем неймовірний. Наша нутріативна підтримка, серія Нутри Плюс, куркумін з пеперином, анті-ейдж, для шлунково-кишкового тракту, для жовчного і не тільки. Наш вітамін Д три К два, дитячий комплекс, тринадцять вітамінів і мінералів, в желейній формі, без цукру. Е-вкус наш комплекс з холіном, з теаніном і група Б і інші компоненти для підтримки когнітивних функцій, для пам'яті, для енергії. Ось так. Наші неймовірні парфуми. Сігнора Перл, акційна ціна п'ятдесят мілілітрів, скористайтеся в жовтні. На всі парфуми знижка, дуже гарна знижка в святковому каталозі жовтня. Наша рослинна органічна лінієчка декоративна, зволожуюча доглядова помада для губ, бальзам, збагачена вітаміном Е і маслами. Чудово буде доглядати взимку за вашими губами, щоб вони не потріскались, були насичені, зволожені і доглянуті. І наша лінійка для дому, крем, мило рідке для кухні, котре е, прибирає неприємний запах і має аромат персика, е, чудово доглядає за ручками, без алергенів. Е, Засіб від комах різних, від комарів, дуже гарно діє, чудово в пульверизаторі. Наші засоби для очищення труб для різних не пошкоджують, для кухні, для ванної, нейтралізатор запахів з приємним ароматом, не молекулу розчиняє неприємного запаху, не блокує. Очищення поверхонь любих, кисневий порошок, без алергенів, вся продукція без алергенів, п'ятсот мілілітрів, дуже зручно дозувати. Для меблів, очищення для меблів з пульверизатором в комплекті. І наш пральний порошочок безфосфатний, цвітне біле і для діток, без запаху, без алергенів. І наша біохом серія для прання також дерматологічно протестована для всіх видів тканин і для діток.